Друзі, всім привіт! З вами амбасадор Aleo, мій нік Генморстон. Я маю роль маестро. Я вже десь в проєкті біля року часу. Так, десь біля року часу я починав контент робити ще з березня місяця, так, кінця березня місяця, початку. Отже, можна сказати, що я вже рік. Отже, давайте розберемо певні такі характеристики Aleo, які е, проект може надати. Тобто технологію ця Zero Knowledge, яка є дуже крутою на даний момент і дуже передовою. Отже, розпочнімо, наприклад, з такої штуки, як медицина. Що воно може нам дати в медицині? Наприклад, наведу такий приклад. Це те, що є пацієнт, так, і є лікар. І є певна якась така структура, що пацієнт не хоче розкривати лікару повністю всю якусь інформацію про себе, але це потрібно зробити. І для того лікар може це побачити через певну цю технологію Zero Knowledge, що зберігає конфіденційність і приватність в цьому. Тому я вважаю, на даний момент, коли в світі все повністю відкрито, всі все знають, все, любі бази даних є, це дуже потрібна штука, тому що ми вже забули, що таке справжній, справжня приватність. Але воно нам дозволяє це відновити, дозволяє відчути знов, що таке це означає бути конфіденційно. Тому, друзі, в Aleo велике майбутнє, як на мене, це однозначно. Ця технологія Zero Knowledge, вона є зараз на даний момент передовою, хайповою, дуже сильно затребуваною, і попереду в неї велике майбутнє. Тому я вважаю, тут потрібно тільки слідкувати і підтримувати проект. Ви точно однозначно не пожалієте, це я вам з власного досвіду кажу. Тому, друзі, всім дякую, що додивилися до кінця. Також хочу ще нагадати, що потрібно робити певний вклад. Ви можете робити ще певний вклад контенту, допомагати в чатах. Це якщо ви хочете брати активну участь в, в спільноті, що також буде дуже-дуже сильно е, затребуваним. Ви однозначно не пожалієте. Дякую, що додивились до кінця. Всім па-па, до нових зустрічей.